Вітаю всіх із старого міста. У нас сьогодні дуже цікава екскурсія.
Ми з вами зупинилися над трасою В З, котра проходить під нами. Ця траса, вона є е, фактично нова, тому що утворилася вона тільки в сорок дев'ятому році. Але так було не завжди. Поверхня появилася тільки тут в кінці дев'ятнадцятого століття, а до того часу ходилося по кісточки у болоті. Підтвердження цьому я вам покажу на одній з картин. Е, на, е, на ці почали їздити сюдою електричні трамваї. Ось так виглядало. Траси появилося у Варшаві таке поняття, як пересунутий будинок. Чули колись про і або розвертали на декілька градусів, або відтягували на декілька метрів потрібний будинок для того, щоб їх зберегти. Це стосується практично всіх будинків, крім тих, що ми бачимо позаду вас. Це є один, два, три, чотири, п'ять будиночків. Знаходиться перший ескалатор у Варшаві і в Польщі. Його, е, якщо ви знаєте, а ви, напевно, мабуть, знаєте, що всередині знаходиться також безкоштовний великий красивий туалет. І е, шлях, котрий ми сьогодні пройдемо, він виглядає у нас ось такою прямою лінією. Фактично, Краківське передмістя – це частина, північна частина корони. Знаходиться дуже такий цікавий будинок червоно-жовтого кольору. Він цікавий тим, що побудований був для двох. Одна Анна в кінці в п'ятнадцятому столітті побудувала сам костел, а Анна Ягеллонка, можливо, знаєте таку особистість, вона дуже відома, побудувала дзвіницю. До довоєнній Варшаві було близько двісті шістдесят двох костельного. І хтось дуже, як то кажуть, лажав, так? Хтось дуже не попадав в ритм. І то є у нас Зараз представляє собою центральну бібліотеку сільського господарства. В Варшаві його зупиняє останній король Польщі Станіслав Август Понятовський і просить намалювати для нього вигляди Варшави. Саме ось це одна з репродукцій картин, яких є двадцять дві, вони зберігаються всі в королівському замку, реальний, котрий збережений у Варшаві. Датується не найстаріший, найстаріший колона, а це другий буде після нього, тому що датується він тисяча шістсот вісімдесят третім роком. Пам'ятник, сама фігурка оцієї Матері Божої, з неї пов'язана взагалі як і з цією, цією скульптурою. Пам'ятник йому стоїть, тому що поляки його називають шлюб, так його вважали у територіях, адже пам'ятник повстав в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, в соту річницю е, або народження, або смерті. Не буду вас обманювати, скажу чесно, не пам'ятаю. Мені здається, народження. Раніше дуже таку цікаву роль, а саме сьогодні ми, як кудись виїжджаємо, користуємося або залізнодорожним вокзалом, або автовокзалом, котрі знаходяться тут. І це один з костелів, котрий не постраждав. Дійсно, цей костел пов'язаний з... Він походить з вісімнадцятого століття, сімнадцятого, вірніше, століття, і він тісно пов'язаний з Яном Третім Собєським, адже це його родинний костел. В ньому відбувалося його, відбувався його шлюб з Марисенькою. Марисенька – це його дружина, котру він дуже обожнював і котрій він подарував не один палац і не одну територію на території Варшави. Все убранство у цьому костелі є оригінальним, що можна зайти також подивитися. До речі, знаєте, що в палац президентський можна потрапити і можна подивитися його зсередини? Тепер знаєте. Можна зайти, можна подивитися, але потрібно наперед записатися на сторінці палацу цього президента. І там на певну годину, він досить таки простий, немає якогось такого дуже золота чи щось такого. Ні, прості приміщення, прості декорації, але такий витончений і цікавий. Почав будівництво, він помирає. Він невдовзі одружився на молодій дружині, і вона його просто...
Один з таких най... Один з таких шикарніших, багатших готелей, історія котрого починається на початку двадцятого століття, а саме в тисяча дев'ятсот першому році. Тоді він повстає у вигляді готелю. І на той час це був такий просто вау-готель. До наступного цікавого об'єкту. Але спочатку подивіться, будь ласка, ось на ці речі, такі якісь колони, не колони, не знаю, як то правильно назвати. Для чого вони могли слугувати? Монахинь до цього монастиря стягнули в середині сімнадцятого століття. І зробила це якраз дружина короля Яна Третього Собєського. Стягнула вона їх з Франції. Монастир закритий. Зараз тут проживає близько тридцяти монашок, і вони самі себе забезпечують. Був період, коли ці монашки покинули територію Варшави, це тисяча сімсот восьмий — тисяча сімсот дев'ятий роки. В ті роки була на території дуже велика епідемія холери. Помирає дві третіх населення Варшави. Для того зображення цього костелу візиток. І ви можете подивитися, як він виглядав в тисяча сімсот вісімдесятому році і як він виглядає зараз. Чи такий самий, чи ні. Костел такий самий, костел не постраждав. За рахунок того ми можемо бачити його в оригіналі, в якому він був побудований. Крім того, всередині також все оригінальне, крім однієї речі. Це Королівська один сім, так? На ньому є така. І подивіться так далі прямо, назад, що кидається в очі. Ну, радянський прийшов до влади і попросив побудувати якийсь навчальний заклад. Влада погодилася і побудували університет Варшавський. Подивіться, будь ласка, на орла. Скільки навколо нього є зірочок? П'ять. П'ять зірочок поділялася окремо на зону чоловічу і окремо на зону жіночу. Лікарня довгий час виконувала свою функцію не просто як лікарня, а більше як притулок для бездомних. І тільки вже в дев'ятнадцятому столітті почала виконувати свою пряму функцію. Що цікаво, було чотири приміщення, по два для жінок, по два для чоловіків. В одному з приміщень могли проживати одночасно три дев'ятого року.
А бібліотека вона собі просто стала вже замаленька. І вибудували нову бібліотеку університету Варшавського, котра знаходиться на набережній Вісли. Бачили такий великий будинок зелений, так, і коло нього стоїть це на кольці направо до наступного кольця і до того кольця знову наліво. І він з правої сторони. Буквально звідси метрів триста. Одного з головних костелів міста. Приймав активну участь у житті Варшави. Саме в ньому протягом трьох років в підземеллях, тому що тут є ще нижня капличка, так, є верхній костел, нижня капличка. В нижній капличці протягом трьох років покоївся Йозеф Понятовський. Коли в костелі було дуже багато людей, хтось на вході вигукує: «Костел горить, все зараз завалиться». Люди почали масово в паніці тікати з цього костелу, адже якщо горить, то треба щось робити. Почали тікати в паніці, а паніка – це є найбільший ворог. Почали один одного таким чином душити, Заги... переступати, так хтось впав, почались такі е, удушення. Загинуло тоді тридцять людей. Як вияснилося пізніше, в костелі нічого не горіло, хтось собі вирішив так пожартувати.